Сустав взагалі не болить. Я от
До нас звернувся пацієнт, приїхав до нас з Івано-Франківська, йому тридцять дев'ять років, Мирослав Володимирович, з правобічним гонартрозом третьої стадії після перенесеної операції з передньої хрестоподібної зв'язки. Була проведена операція по заміні колінного суглоба сучасним ендопротезом Evolution по малоінвазивній техніці. Як ви себе почуваєте після операції?
після операції добре. От вже другий день стою спокійно, болів нема.
Ходите?
Ходжу та вже почав ходити. Ну, сьогодні вже взагалі супер, легше.
Як перенесли операцію?
Добре, задоволений. Задоволений наркозом всім.
Боялися операції?
Боявся, боявся. Ну, після операції.
Да, коли вже було дуже важко.
<laughs> Та, вже було важко тоді вже.
Що можете побажати людям, які живуть з болем і не наважуються на операцію?
Не живіть, наважуйтеся, нічого страшного нема. Тут роблять дуже добре, відносяться дуже добре. Я задоволений і раджу вам.
Дякую вам за